На мою думку, що кохання, це його не можна зрозуміти головою. Воно десь відчувається, напевно, серцем. Це якесь відчуття. Любов насправді, вона, якщо ти любиш людину, ти її відчуваєш зсередини. Це все для неї робиш те, що не хочеш взамін нічого взяти від неї. Ти просто, щоб ця людина була щаслива, це на мою думку, і вона задоволена тим, що ти її кохаєш. І тому, я думаю, справжня любов – це коли вона є щира. Це моя думка така.
Любов – це найцінніший дар Божий, без якого життя неможливо уявити. Любиш – значить живеш. Любов дає нам унікальну можливість побачити іншу людину в її неповторній красі. Це почуття, яке робить людину щонайменше вдвічі кращою. Владна над люблячими тільки любов.